І більше розлого про ситуацію на ринку праці та тенденцію у кадрових відділах компаній розпитаю нашого гостя студії. Це Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України. Я вас вітаю, пане Олеже, і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Для перепрошую, Олексій. Для початку, от як тезово ви б охарактеризували нинішню ситуацію на ринку праці?
Дуже складну і, ви знаєте, з великими викликами, які йдуть з різних сторін. Вони йдуть з точки зору, ну, війни, як ми говоримо. Друге – це відсутність і перебої з електроенергією. Ну і, мабуть, саме головне, яке, про що ми будемо сьогодні говорити, це нестача кадрів, і кваліфікованих, і мотивованих, і кількість, якість, і таке інше. Тобто багато таких проблем, які треба сьогодні обговорювати, вирішувати. Я думаю, про це ми, мабуть, сьогодні поговоримо з вами.
А от ви згадали електроенергію, а поясніть чому, як це впливає?
Ну, дивіться, <clears throat> давайте почнемо спочатку. Тривоги впливають? Впливають. Навіть є розрахунки, переривається процес, є розрахунки, яка вартість від тривог, які лунають, ну, практично щоденно, в деяких регіонах не виключається.
Переривається процес.
Друге – це перебої з електроенергією. Постачання електроенергії, бачу, йде відключення, це роботодавцям і бізнесу треба підлаштовувати робочий, робочий графік людей, і таке інше, інше. Вартість електроенергії. Про це ми теж говоримо. Ну і мобілізація. Це трудові кадри, потенціал, люди кваліфіковані, які працювали роками, які готували, які знають бізнес-процеси, технологічні процеси. Зараз їх мобілізують, і це, мабуть, один із самих таких останніх і довготривалих викликів. Я хотів би це підкреслити, це дуже довготривалий виклик нестача кваліфікованих кадрів для підняття економіки і зростання.
На який термін розраховуватися?
Ви знаєте, важко сказати. Важко сказати. Я думаю, тут буде декілька чинників. Ну, перший чинник – це максимально швидко ми повинні перемогти. Це перший чинник. Після цього почнеться відновлення. Але коли проаналізувати відновлення, ми повинні розуміти, що в нас відновлення буде йти одночасно і по всім регіонам України. Оце, мабуть, теж головний виклик. Ми не можемо там якийсь об'єкт один будувати, один залишити, таке інше. Ми будемо робити це одночасно. І одночасно на тих всіх об'єктах потрібні кваліфіковані фахівці, інженери, будівельники, ну, багато професій, про які ми можемо говорити, технології, технології, кошти, звичайно, ну і, звичайно, безпека.
То це означає, що люди без роботи не лишаться?
Люди ніколи не без роботи не лишаться. От це ми можемо гарантувати сто відсотків. Були б люди, було б бажання працювати, була б відповідна кваліфікація.
Е, міграція. От подальша вона не зупиняється, все одно виїжджають. А я так розумію, що багатьох е, е, жінок в країні ще тримають чоловіки, які не можуть виїхати, чи так це?
Ну, у нас міграція ж вона складається з двох частин. Це міграція всередині країни, тимчасове переміщення особи, які переїхали з східних регіонів у західні регіони, і міграція за межі України. Це теж достатньо великий виклик, і ми ці цифри знаємо, там від шести до семи мільйонів, тільки офіційно в Європейському Союзі чотири з половиною мільйона підготовлених, кваліфікованих працівників, це і жінки, і, до речі, і чоловіки, і саме головне діти, діти, які вже там набувають первих ознак. І друге – це міграція всередині України. І повернення цих людей в ті регіони, звідки вони виїхали, це, мабуть, буде теж достатньо великий виклик, бо виникає буквально три питання там, то, що піднімається. Це безпека, це житло, ну і, звичайно, робота. Оці три виклики, які будуть постійно супроводжувати. В деяких регіонах ще, особливо для сільського господарства, заміновані території. Це теж достатньо великий виклик, і сільськогосподарські роботи на цих регіонах достатньо ускладнені.
Я правильно розумію, що мобілізація – це той чинник головний, який б'є по ринку праці?
Ну, це, мабуть, мабуть, один з головних.
З одного боку.
Один із головних чинників, ну, мабуть, не сама мобілізація. Мобілізація – це правильний процес, батьківщину треба захищати.
Так.
Тут всі, да.
Але на ринку праці це відображається тим, що роботодавець втрачає кадри.
Ну, якщо говорити словами економістів, мобілізація – це перерозподіл кадрів між економікою і фронтом. От якщо говорити по рахунку, і тут треба дивитися, цей баланс повинен бути, тому що фронт не може без економіки, а економіка нікому не потрібна, якщо ми не переможемо. Тут достатньо проста арифметика.
Як можна вирішити це питання? Тобто жінки стануть на місце чоловіків? Який вихід ви бачите? Скільки часу це може зайняти? І чи є професії, наприклад, де ну, не може жінка замінити чоловіка? Хоча?
Ну, давайте подивимося трошки ширше на цю проблему. Ми повинні подивитися весь ресурс, який наявний в Україні, який би міг би замінити тих, хто пішов на фронт. Ну, перше, ви згадали, це жінки на ринку праці, достатньо популярна тема, ми її підтримуємо, але, скажімо так, є такі професії, по яких дуже важливо, в силу різних причин буде замінити чоловіків.
А які?
Ну, наприклад, відновлення лінії електромонтажників. Коли пройшлася якась аварія на, на лінії, треба під вибухами або в мороз, або в холод піднятися на двадцять-тридцять метрів, підвісити ці провода і запустити. Це достатньо складно і таке інше. Даже була, пам'ятаєте, те, е, цікава ідея в Одесі жінок перес... запросити працювати на маршрутках.
Так.
Теж складно. Графік, відповідальність, а за тобою ще діти, сім'я знаходиться. І, тобто є складність. Це перша проблема – жінки. Друга, про яку мало хто говорить, але які ми повинні використовувати, це люди з інвалідністю.
У нас в Україні два і сім мільйона людей з інвалідністю працездатного віку, із них як мінімум мільйон би могли б працювати на тих роботах, яка дозволяє їм інвалідність. Це друга категорія. Третя категорія, про яку ми теж почали говорити, це люди, які вже знаходяться на пенсії. Яким там шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят років, які би потрібно було б, на мій погляд, запросити повернутися, зробити якісь певні преференції, щоб вони не, не турбувались, буде індексація пенсії чи не буде індексації, як зменшити, можливо, їм Є С В. Це друге, чи третє е, таке джерело. Четверте, ми сьогодні теж дискутували з колегами, це, можливо, студенти, які б могли б попрацювати певний час, там дві, три, п'ять годин на, на якихось певних роботах, які вимагають підняти.
Часткова зайнятість
Четверте – це повернення наших людей, які виїхали за межі України. Шосте – це залучення іноземних працівників. І сьоме, що, на мій погляд, достатньо цікава перспектива, це роботизація. Це роботизація, це коли роботи заміняють людину на якихось технологічних процесах. Чому я про це останнє наголошую? Тому що ми вимушені будемо відбудовувати наші заводи, хоча я вважаю, що краще говорити, вживати слово «будувати нові».
з нуля.
Да, нові, екологічні, чисті, енергозбереження, таке інше, і де будуть ті ж роботи. Наприклад, в Німеччині на десять тисяч працівників сімсот промислових роботів.
А не зіткнемося потім з безробіттям?
У нас, у нас на десять тисяч тільки сорок.
Ага.
сорок і сімсот. Тобто це є те можливості при зменшенні демографічної зменшенні кількості населення, зменшення народжуваності. Ми ж бачимо демографічні прогнози. Тобто ми повинні шукати ті, скажімо так, джерела, які б могли замістити тих, хто зараз на фронті, або хто потім буде повертатися, чи лікуватися, чи інше.
А скажіть, а є зараз конкуренція між роботодавцями, ну так образно кажучи, чи б'ються вони і за кого?
Ну, звичайно, що є.
А чим воюють?
Звичайно.
Я так розумію, грошима, зарплатами чи е, якимись бонусами?
З однієї сторони зарплатами, з другої сторони ми якийсь, якийсь пакет. Довести до, да, якийсь такий певний соціальний пакет, там страховка, довести до роботи, обіди, якісь ще інші речі.
Соцпакет.
Теж бронювання. Теж бронювання може бути, тому що зараз прийнята нова постанова уряду, яка трохи змінила процес бронювання, дія стара, це можливо бути. Ну і, мабуть, перспективи, тому що ну, ми ж всі патріоти, ми розуміємо. І люди, які працюють, патріоти, і бізнес, які патріоти, і всі чекають перемоги і максимально швидкого повернення до нормального життя.
А як залучають бізнес, от, наприклад, знову ж таки, і нині треба відновлюватися. От ви бачите ті проекти, де держава дає заробити і малому, середньому бізнесу, і малий середній бізнес є йому що дати?
Ну, таких проєктів достатньо багато. То, що у всіх на слугу, подивіться, як малий середній бізнес включився в виготовлення дронів. Це широка тема і практично займаються. Виготовлення одягу для військових. Подивіться, наскільки це. Тобто дуже таких багато прикладів великих, великих і малих, коли бізнес включається, є допомога держави через і службу зайнятості, через інші ресурси для створення робочих місць, збереження робочих місць, про тих же людей з інвалідністю, про які ми вже згадували. Ну і тут саме головне, щоб це було замовлення від держави. Да, то що головне, бізнес може бути достатньо гнучким, швидким, але він повинен мати перспективу, стратегію розвитку не на один рік, не на один день, а хоча б так роки на три-чотири. Тоді він може і технології, і лінії, і людей мотивувати, і таке інше, інше.
Ще один, назвемо так, золотий фонд, деякі реабілітологи кажуть, і е, соціальні працівники, це ветерани. Е, що це люди, які переживають кризові військовослужбовці на фронті, що вони такі військові кризові ситуації переживають, що, ну, принаймні в мирний час вони можуть бути дуже високопрофесійними менеджерами. А як ви оцінюєте наших ветеранів і військовослужбовців, які от повертаються, вже не можуть воювати з певних причин? А як, наскільки вони кваліфіковані, наскільки вони готові ризикувати, відкривати нову справу під час війни з нуля?
У нас є таке невелике дослідження, тому що масштабного не було, але воно дає більш-менш таку нерозумінну картину. сорок два відсотки хлопців, які воюють, які після війни повернуться, думають змінити роботу. сорок два відсотки. І тут виникає питання, чим вони будуть займатися. Тобто питання професійної орієнтації. І тут особливо важливо, коли йде процес реабілітації, коли показати їм, які є можливості, які є професії, які є кваліфікації, де їх можна отримати, як відкрити власну справу, про яку ви говорите, як йому допомогти стати на ноги, адаптуватися, і, бо складний буде перехід від війни до мирного життя, достатньо складний період буде, і тут держава повинна допомогти. А саме головне – показати можливості держави, можливості ринку праці, яким він був, яким він може стати.
Все ж таки хочу спитати, от які професії, на які професії треба орієнтуватися, на які є найвищий попит?
Ну, ви знаєте, дуже важко сказати. Це в залежності від людини. Подивіться зараз на віковий зріз тих, хто воює. Є достатньо така цікава цифра, це в середньому сорок-сорок п'ять років.
сорок, так.
Да, це людина, яка вже мала, має освіту, має сім'ю, попрацювала або змінила не одну професію, не пройшла цей тягар війни на собі, побачила в очі смерть, побачила, побачила рани, поховала не одного побратима іншого, і вона повертається до нормального життя. Чесно кажучи, я не знаю, чим вона буде займатися, але показати їй можливості, показати, де ти міг бути, що зробити, ким ти міг працювати. І я думаю, отут повинна включитися держава, Міністерство ветеранів, це професійна орієнтація, і показати їм всі можливості і економічну підтримку держави, про що ми говорили в сюжеті. Це, мабуть, завдання держави на найближчі декілька років.
Ви знаєте реальну ситуацію саме з ринком праці і для ветеранів, зокрема. Не буду просити оцінити, але от на якому рівні відсотковому виконано те, що нині потрібно, щоб забезпечити попит, і що саме, чого саме не вистачає?
Ну, ви знаєте, я, я думаю, що повинно бути, я знаю, що Міністерство ветеранів розробляє стратегію переходу від військового до мирного життя, але е, тут треба бути об'єктивним, такого виклику, виклику останні, мабуть, сімдесят-вісімдесят років жодна країна не знала. У нас буде, ну, я думаю, мабуть, не один мільйон ветеранів. Мабуть, не один мільйон ветеранів. Це достатньо велика кількість. На жаль, частина буде мати певну вади зі здоров'ям. І психологічні, і фізичні. І держава повинна, на мій погляд, уже зараз почати цю роботу. Чому б не, не, не провадити? От є непогані проекти, коли хлопці там декілька місяців займаються реабілітацією після поранення, коли нема кінцівок і таке інше. Чому під час цієї реабілітації не пропонувати їм подивитися, які є професії, ким би ти міг займатися, що тебе очікує, де кваліфікацію підвищити, починати і вчити курси безкоштовні, про які вже говорили, це могли би робити і Міністерство ветеранів, і Державна служба зайнятості, і бізнес готовий до цього робити. Отут треба їх максимально інтегрувати, тому що перехід – це перехід до роботи. Щоб ми не говорили, це після війни ветеранів це не буде перехід від війни до відпочинку. Це буде перехід від певного невеликого відпочинку, але в будь-якому випадку в кінці буде робота.
До нового виклику.
В кінці буде робота. Якщо ти множити вік такий, який ще ти працездатного віку.
Ви спілкуєтеся з роботодавцями, а роботодавців треба адаптувати, тому що більшість говорить про те, що треба ветеранів адаптувати, а так виходить, що, можливо, це суспільство і роботодавців треба адаптувати.
Ви знаєте, абсолютно актуальне питання.
Ми от недавно спілкувалися з ейч ар великих компаній, і одне з головних питань – нас треба навчити, як спілкуватися з ветеранами. І де цьому навчитися? Є якісь тести, є якісь курси, от як нас навчити, тому що ми боїмося питання задати, чи як воно буде сприйнято, нормально чи нормально, що можна, чи зробити зауваження, в якій формі, порекомендувати, чи потрібен бути якийсь наставник, який би міг, до-, чи це не образить людину, якщо буде йому запропонована допомога. І оці курси саме навчання роботодавців, ейч ар, тих, хто безпосередньо з ними працює, це, мабуть, одна з самих актуальних зараз.
Висуваєте такі пропозиції до уряду? От чим уряд нині теж допомагає роботодавцям і, можливо, десь і стимулює, щоб вони залучали більше ветеранів?
Ну, уряд розробляє ці державні програми, які, починаючи, які ми бачили в сюжеті, допомогти відкрити власну справу, допомогти підвищити свою кваліфікацію, курси підвищення кваліфікації, таке інше. Є, звичайно, підтримка. Достатня вона чи недостатня? Ну, я думаю, достатньої підтримки в жодній країні немає. А особливо зараз, коли нам треба розподіляти кошти між армією і економікою. Тому я думаю, що, ну, можливо, скажімо так, ми зараз тільки на початку цього шляху. Тому що нема ще масової демобілізації, як тільки вона почнеться, заміна, отут уже треба бути, держава повинна готова підхватити цих людей, допомогти їм зрозуміти, ким вони хочуть бути, де вони хочуть працювати, і допомогти їм це максимально швидко зробити.
Ми починали з вами, я просила назвати тезово, як охарактеризувати ринок праці, а тепер попрошу на завершення охарактеризувати стан економіки і перспективи.
Ну, перспективи у нас сто відсотків гарні. Який стан економіки зараз, я б сказав одним словом, військова.
І виживаємо за рахунок?
Виживаємо за рахунок зусиль всіх. Всіх. І е, бізнесу, і найманих працівників, і журналістів, всіх. Це дійсно війна, війна, і тут повинні всі е, робити свій вклад в максимально швидку перемогу.
Пане Олексію, я дякую вам за цікаву розмову, за ваш все ж таки такий позитивний на, на, настрій. І дякую, що прийшли сьогодні до нас.
Дякую.
Це був Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України.